Я мрію бути вчителем.
Я в лікарі готуюсь.
Я працювати за комп'ютером у школі вже треную. Знання для всіх професій в цих стінах здобуває, хоча бува нелегко науку пізнавати.
Та як мету поставим, наснагу силу маєм, то в атестаті буде 12, а не 5.
Книжки, енциклопедії, підручники і зошити.
Ми носимо і носимо кожен день до школи. А от якби містилося все в одненькому планшетику,
То б не боліли в нас ручки і спиненька ніколи.
Якби коли хворіємо, не пропускать уроки, по скайпу із учителем бесіду вести.
Не зрозумів домашню, а вчитель ось вже поруч, готовий завжди-завжди онлайн допомогти.
А раптом щось на уроці крізь вухо пролетіло. Знайду пояснення в інеті, це зовсім інше.
Планшети, ноутбуки, веб-камери, айфони, у чатах спілкування і відеозв'язок.
Усе це лише дома, і то лиш для розваги, а нам би у навчанні, у школі хоч разок.
На світі технологій зручно і цікаво.
Все, що тільки можна, тут можемо знайти.
Якби ж навчання в школі, хоча б його частинку.
Цей світ для нас комфортний, могли б перенести.
Кожен учень нашій школі, перший, другий, п'ятий клас, хоче вчитись по-новому. Відкрийте світ для нас!